Друзі, я хочу сказати вам, що у Празі кожна вуличка настільки унікальна і цікава. Тобто, ви знаєте, це якщо навіть, ну, не знаю, кожного дня, кожного місяця ходити, все рівно все не покажеш і не розкажеш. Тому що тут просто, ну, ну, мабуть, ніде немає, я хотіла сказати в світі, але, можливо, не в світі, а у Європі точно, такого міста, настільки нашпигованого, насиченого такими пам'ятками, такими старовинними будинками, як Прага. Це я вам дійсно кажу. Тобто, ну, немає жодного міста в Європі такого, як Прага, унікального. Настільки Прага зберегла всю свою старовину. І я, мабуть, наостанок покажу вам ще один будинок з табличкою іменною, і це слон. Що спільного це мало із хазяїном дому, не знаю. Можливо, так звучала, ну, його фамілія, тобто його прізвище, вибачаюсь. Його прізвище, можливо, так звучало. Можливо, це, не знаю, тут мандрівник жив, який о, їздив кудись в Африку. Ну, я не знаю, які в мене ще, які у вас ще будуть версії. Так що напишіть мені, будь ласка, також в коментарях. Мені буде цікаво їх почитати. О, друзі, а я тут бачу італійський прапор. Це ж італійський прапор, ось. Це прапор Євросоюзу. Ага. Значить, у цій будівлі щось знаходиться пов'язане з Італією. Можливо, я навіть зараз почитаю, подивлюсь. А, друзі, це посольство Італії. Дивіться. Бачите, ось написано Амбасіата d'Італія. Так, це посольство Італії. Ух, які воно старовинні двері має. Так, ось так от вийшла на посольство Італії. А це теж така помпезна будівля навпроти, через дорогу. Це німецький прапор, якщо я не помиляюсь. Так тут одні посольства зібралися. Так, друзі, ходімо перевіряти. Я ж така любопитна російською мовою, хочу побачити, що це таке. Так. Так, я не помилялась, друзі. В велвисланецтві. Це посольство Республіки Німецько. Це посольство Німеччини в Чехії. М, теж такі двері має це посольство. Історична будівля, дивіться. І таку історичну будівлю зайняло посольство Німеччини.
Jsi taky zamotala.
Друзі, привіт! Ось тут трошки покручусь на розі вулиць. Я знову вас сьогодні привезла в Малу Страну. І хочу сьогодні пройтись ось по цій вуличці. Вона теж дуже цікава. І одразу бачу на цьому будинку знову ж таки розпізнавальну іменну табличку. Синій лев, так? Якийсь він такий сумний, і навіть погляд схожий на, на якесь таке людське обличчя, <laughs> ніби це людина сумна. Ну, от бачите, ці таблички не закінчуються. Е, я іду по вуличці, яка майже, ну, трошки далі, трошки далі буде майже паралельна вуличці Нерудова, тому що е, справа від нас, отам от справа, туди от в ту сторону, паралельно справа, е, вулиця Нерудова знаходиться. А це вулиця, зараз почитаємо. Зараз я підійду до якоїсь таблички і прочитаю її. Ага, це вулиця Тржиште. Тржиште. Якщо я правильно її прочитала. А, яка, до речі, потім отам от далі, далі туди вище треба підніматися, перейде у вулицю Влашська. І на цій вулиці багато знаходиться посольств різних країн. Я уже ось бачу, що починаються ці будівлі. І я хочу сказати, що я вже проходила по цій вулиці минулого разу, коли поверталася з вулиці Нерудова. Я спускалася по цій вулиці. І я намагалася зняти е, деякі посольства. Але мені це не вдалося. І знаєте чому? Тому що особливо це біля посольства С Ш А трапилося. Е, мало того, що там охоронник підійшов до мене і показав мені на табличку, яку я не помітила, от, на стіні, що там заборонено фотографувати. Там, правда, тільки один фотоапарат було показано, відеосйомка не була там перекреслена, вірніше, не було це вказано. Так, так не тільки охоронник мене зупинив, а потім просто так вийшло, що е, Ця зйомка не збереглася. Тобто я все-таки почала знімати до того, поки він до мене підійшов. Але там так глушилка, мабуть, працює. Я не знаю, які служби в них працюють. Але там дійсно, ну, не можна знімати настільки, що відео глушиться. Тобто телефон просто зупиняється і, ну, нічого потім не зберігається. Так, я ж тут проходжу якісь посольства, друзі, а мені соромно признати, але я не знаю, чиї це посольства, тому що я не знаю цих прапорів. А, і тут такі дипломатичні автомобілі проїжджають. Так, уже поліція на мене дивиться. По-моєму, вже навіть око на мене накинула. От. Я хочу просто підійти до таблички. А, це Ірландія. Це Ірландія, посольство Ірландії. А це, а це посольство Косово. Так, щось в мене є таке відчуття, що ця поліція зараз знову мені заборонить знімати відео. Я просто тихенько піду по цій вуличці. От, можливо, мені вдасться. Друзі, мабуть, тільки звідси можна буквально дуже швидко, дуже коротко зняти це посольство США в Чехії. Ось воно. Бачите, тут знаходяться навіть два українських прапори і один прапор США. Зате навіть наших українських більше, їх аж два прапори з обох сторін від прапору США. А знімати не можна, тому що я дійсно побачила червону табличку на будівлі, і тому що там навпроти, отам з цієї сторони за рогом, просто вони мене не бачать, стоять поліцейські. І вони так слідкували за тим, коли я йшла з камерою, і я підходила уже до посольства, і вони просто так от, знаєте, як ото в стойку стали. <laughs> Просто стали дивитися на мене. Я виключила камеру, я зайшла сюди вже на цю вуличку і почала із-за рогу знімати для вас. А тут ще й поліція знаходиться. Це я так ризикую <laughs> для вас, мої друзі-глядачі. Так, тут е, вона така вузенька, така маленька, але при тому така шумна. Дивіться, навіть автобуси їздять. Зараз я покажу, наскільки ця вулиця вузька, е, що навіть для тротуару, дивіться, залишилося який невеличкий клаптичок. Правда, він є з обох сторін. Так, це вулиця Влашська. Друзі, я тут уже була пройшла, але так, скажімо, боковим поглядом побачила дещо, що мене зупинило, і я повернулася, щоб це вам показати. Дивіться, що тут у вікнах виставляють. Це на першому поверсі, звичайне вікно. Я тут бачу череп. Ну, якщо, якщо, щоб ви розуміли, я ось тут стою, дивіться, ось, бачите? Ось тротуарчик, оцей малесенький, вузесенький. Ось це вікно, і воно буквально поруч з прохожими. Це вікно з такою от інсталяцією. Навіть не розумію, для чого цей череп тут у вікні. Якісь сухостої у вазах страшненькі. Мак засушений. Ну, ось навіть таке можна побачити у вікнах у Празі. Ходімо далі. Друзі, я вже думала, що я вже зупинилася, що я вже, ну, перестала знімати таблички, але вони ще продовжуються і продовжуються. Дивіться, ось будинок і ось така характерна табличка з вагами, да? От віси російською мовою. Ви бачите, що це ваги. І це, я так думаю, що неодмінно у цьому будинку жила людина, яка пов'язана з правосуддям. Тобто, можливо, це суддя, юрист, так, адвокат тут жив. Тому що, ну, наскільки я розумію, ваги – це знак е, богині Феміди. Так? Це ж богиня Феміда тримала в руках ваги. І напишіть також е, свої версії. Ну, я ж не думаю, що це тут е, продавець <laughs> жив з цими вагами. Я чомусь думаю, що це все-таки символ е, судді, символ правосуддя.
Jsem s tebou. Máš mě ještě vůbec rád? Chtěl bych vědět víc. Už teď. Chtěl bych ti tolik věcí říct. Já vím. Proto se ti občas objevím. Tak prosím tě, buď se mnou. A můžu tě i vyhodit, když budu chtít. Počítám s tím, že to časem uděláš. Já vím, ale vždycky mě to mrzí. Já tě mám rád, i když jsi na mě drzý. Chtěl bych přeletět tu zeď. Tak leť.